У нас сьогодні нове надходження товару — це смарт-годинники від бренду Hoco в чорному та сірому кольорі та безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління з активним шумоподавом за ціною тисяча чотириста п'ятдесят гривень, з відривними смужками та Type-C зарядкою, усіма необхідними гравіюваннями під кришкою кейсу, за кришкою кейсу, з динаміком, який працює, також дві наклейки, серійний номер, який пробивається, і смарт-годинник від бренду Hoco в сірому та чорному кольорі. Приходять дзвінки, усі сповіщення, є українська мова, міняються ремінці сорок два сорок чотири розмір, підходять на тоненьку руку, гарно виглядають. І по усім надписам, кнопочкам повністю ідентичні оригінальним Apple десятої серії від бренду Hoco. Зараз такий сірий уже готуємо на відправочку. Складали ми на полочки наші смарт-годинники і наушники, і є вже перші два замовлення на безпровідні наушники AirPods Pro другого покоління. Одні вже оплачені, беремо їх, готуємо на відправочку, відправляємо, біжимо на нову пошту, забираємо ще товар, будемо зараз пакувати, відправляти вам, показувати. А інші ще в процесі оплати. Клієнт побіг оплачувати, тому поки чекаємо. Чекаємо, а біжимо відправляти те, що вже готово на відправочку.